Приклад з вас ми будемо брати, всіх і всюди захищати.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українка мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Коли мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де земля моя, я з гордістю скажу, що родом з України, найкращої у світі, це точно знаю я.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину.
Хочу я з коліс зростати, ворогів, щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі. Прийде перемога і згине навіки ворожий народ, безіменний, безлик. Бо хто йде війною на вільну країну, той сам від ненависті той загине.
Ми бажаємо вам скорішого виздоровлення.
Умнички, молодцы.
А це де?
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм.